Пушкін, Циганок, Карл Маркс і Сталін, де зберігаються повалені пам'ятники Глухова. За радянських часів у Глухові масово встановлювали пам'ятники та бюсти діячам тоталітарного режиму. Очищення міста від них розпочалось у 2015 році, після початку російсько-української війни. Цей процес триває й досі. У нашому місті вирішили не знищувати знесені скульптури, а звозити їх до національного заповідника Глухів, як нагадування про ті злочини, які були вчинені радянською владою, розповідає екскурсовод національного заповідника Глухів Неля Пінчук.
Почали співробітники знаходити в різних містах пам'ятники, які підлягали декомунізації. В основному це Глухів і Глухівський район, бо там, де ці п'єдестали були або в клубах, або ще десь в парках, то їх знімали, були в занедбаному стані. Тож власним транспортом заповідника почали звозити своїх співробітників, чоловіків залучати до перевезення. І таким чином потрошку почали з'являтися ось ці невеличкі п'єдестали.
За словами Нелі Пінчук, днями колекція заповідника поповнилась пам'ятником Пушкіну, який демонтували у літньому парку. Його довезли без пошкоджень і поклали серед інших експонатів.
Пам'ятник Пушкіну приїхав нещодавно, як тільки міська рада вирішила передати нам його. Тож він вже тут знаходиться, стан його задовільний, поки що в такому лежачому состоянні.
Поряд з ним можна побачити численні погруддя Сталіну, Леніну та пам'ятники, які ще нещодавно стояли у центральній частині міста.
Пам'ятник Карлу Марксу, він стояв на території педуніверситету. Як вони дізналися, що у нас вже так починається така колекція формуватися, то вони нам її передали. Бо у нас територія, яка дозволяє, скажімо так, щоб вони тут знаходилися.
А пам'ятник так званому революціонеру Циганку взагалі знаходився навпроти міської ради. І це попри те, що герой радянської пропаганди насправді був звичайним бандитом.
П'єдестал і погруддя Циганкові, який до недавнього часу знаходився майже в центрі нашого міста, там, де зараз сучасний парк Шевченко, є у нас місток, клумба, то саме це центральне місце колись відводилось цьому пам'ятнику, так як він очолив рух більшовицький 100 років тому і встановлював більшовицьку владу в Глухові. Тож перебував він там недовгий час в Глухові, ніякий він такий не був керівник і щось грандіозне, він просто був звичайний бандит, який 100 років тому скористався ось цією зміною влади, очолив такі самі бандитські угрупування, привів до влади, скажімо так, більшовиків в Глухові великими жертвами. Тож вже коли ця історія, яку дослідили наші науковці, стала загальновідома, і до того ще підключився закон про декомунізацію, то саме його одного з перших було по цьому закону демонтовано і розмістили ми ось тут на нашій території.
На даний час колекція пам'ятників радянської доби лише зберігається у музеї, жодних екскурсій до неї немає.
Це якось це нагадування, що нам не слід забувати про те, що було, бо багато чого повторюється і зараз, навіть через 180, 60 років, на жаль, історія нам про це говорить.